Розкажіть, що сьогодні відбувається, що за допомога прийшла, куди вона буде розподілена?
Сьогодні ми отримали допомогу від наших німецьких друзів. Вже котрий раз на протязі 2 років, а може, вже і 3 років, ми отримуємо допомогу від Німеччини. Допомога приходить у вигляді одягу, у вигляді меблів. Це все ми передаємо. Медичне обладнання також приходить. Це все ми передаємо на лікарні, забезпечуємо районні лікарні, тому що місцеві вже забезпечені. А саме це Козельщинська міська лікарня і Глобинська міська лікарня. Саме сьогодні вони приїдуть, загрузяться цим вантажем і вже забезпечать свої лікарні і бомбосховища цим обладнанням і меблями. Також одяг, який передають з Німеччини, ми намагаємося вдягти наших переселенців і кременчужан. Одяг завжди у вільному доступі на нашому фонді. Кожного дня з 9 години до 2 людина може прийти і вибрати собі одяг, взуття і багато потрібних речей. Волонтерський штаб Артема Марченка знаходиться в місті Кременчук по проспекту Свободи, 124.